Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український співак, переможець восьмого сезону телевізійного талант-шоу «Ікс-Фактор». А після початку повномасштабного вторгнення Росії воїн З С У, який брав участь у героїчних боях за Бахмут, Михайло Панчишин, або за сценічним псевдонімом PTASHKIN. Михайло, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Ви один із небагатьох артистів, які свідомо спочатку вступили до тероборони, а потім до лав З С У. Адже ваші колеги, хто у культовому десанті, хто у благодійному концерті, да, от проводить благодійні концерти.
То в дистанційній теробороні.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, чи ви одразу вирішили вступити туди, тому що ви не були військовим до цього? І одразу ви захищали рідне місто в теробороні, а потім ви потрапили на передову у Бахмут.
Почалися, почались обстріли по Києву. От, і перші два дні я просто лежав в потолок і думав, що далі, що мені робити. Мій друг Іван і Ігор Ерметов прийняли рішення йти в тероборону. От, мені говорили, я, най, я наймолодший з них, з моїх друзів, і вони мені говорили, їдь до Львова, їдь до Львова, типу, це. І я отак лежав, лежав, лежав і думав, блін, а як я потім на себе в зеркало буду дивитися, що я не пішов захищати Україну і наших жінок. І я почав збирати речі і сказав, я теж їду, точно прийняв рішення. Скажи батькові, що ти їдеш. Я так два дня думав, як би то батькові сказати. От. І подзвонив до батька, батько каже, я кажу, тат, я прийняв рішення, ти мене не переконаєш в іншу сторону. Тато каже, добре, сину, я тебе благословляю. І я тоді, гу. Ну і все, і тоді ми троє почали з такою, з таким натхненням вчитися воювати з нуля.
Тобто ваші родичі вас підтримали.
Підтримали. Вони дуже сильно переживали, боялися, але підтримали.
А під Бахмутом ви отримали поранення. А що це був за такий, розкажіть?
Це був довгий бій. Це був бій чотирнадцять годин ми отак з прямого контакту. Все почалося з того, що нас почали дуже сильно обстрілювати, тобто е, плотним вогнем покривати. От, і Іоанн тримав пост і сказав, хлопці, йдіть на розвідку. Ми йдемо з моїм другом на розвідку, побратимом, і зустрічаємо першого орка, отак впритул. От я беру автомат, на нього наставляю, ну я його бачу, він мене не бачить, я наставляю, і оце перше відчуття, що вбити людину. Я так...
Це було вперше, так?
Та, я так, і поки от, десь три секунди, але ніби ціле життя прийшло перед очима. Я так, І мій побратим, ну він тілохоронець, от, зразу вискочив і туф! Я то побачив, і такий, і після того все вже почалася стрілянина і чотирнадцятигодинний бій. Нас обстрілювали, <clears throat> вертушка піднімалася, і тут в один момент, я пам'ятаю, бумц, і втрачаю свідомість. От. Просинаюся від того, що бачу повну цяток в небі. А це взірвалося, вирила землю міна і підняла вверх е, всю землю. І я так о, на спину, вся земля почала падати по голові, і все. От. Почалися такі цяточки в голові, я так все, і тоді от отримав першу контузію. От. Потім ми ще вибиралися, вибиралися з того оточення, відстрілювалися, і потім нас позабирали в цей в госпіталь.
Тобто тепер ваша закінчилася війна на фронті.
Так, так, після, після того бою мій побратим перестав бачити на одне око, в мене струс мозку. От. Але ми горді, що ми не відступили, а прийняли бій.
А звідки ваш позивний Цвіркун? Чому ви так?
Та з мене сміялися, що я вибрав такий позивний собі. Міжань, вибрав собі нормальний, вибрав собі PTASHKIN. Я такий, ні, я хочу Цвіркун бути. Цвіркун – це я колись ходив на пласт. От, це, такі, це така скаутська організація України. От, і ми проходили, коли я був маленький, ми проходили такий воєнний табір. От, і там мене назвали Цвіркуном. І в пласті я був Цвіркуном. От, і з того я собі вибрав, о, Цвіркун повертається. <laughs> Я собі Цвіркуна взяв.
Ви зараз знов часто буваєте на передовій, але вже в якості артиста.
Так, їздимо, підтримуємо хлопців на передовій, в госпіталях. От, виступали недавно так само для хлопців-ампутантів. Вони нас радо прийняли. Підтримуємо, як можемо. Я зараз ветеран, і я не можу просто там сидіти і нічого не робити. Сто процентів у мене є друзі-волонтери, з, які, з, з якими я співпрацюю і допомагаю хлопцям. Е, підтримуємо дух з моїм другом, продюсером Іоанном. І це, напевно, найменше, що ми можемо зробити. То, що можемо, то робимо.
А що насамперед хочуть чути хлопці на передовій?
Е, що хочу чути? Ну, є в нас така пісня «Донечка», яку, яку ми, на яку ми скоро будемо знімати кліп. От, то вона дуже сильно торкає е, хлопців. Вона про те, що, що переживає солдат на передовій, як він скучає за своєю дитиною. От, і як він хоче її обняти, і він заради неї і лише лишається живим і хоче вижити. От. І коли ми співаємо цю пісню хлопцям, солдатам, вони аж в сльози їх покриває.
Звісно, вони сумують за родичами, за дітьми.
От. Звичайно.
Це.
От ці пісні, ці пісні, всі пісні були написані от з реальних подій. Там немає ні одного слова «Байрактар» чи «Русский военный корабль». У нас <laughs> нема таких слів в піснях. Ми навіть тоді ще не знали про цю шароварщину. Ми попали вже на, в Миргород на реабілітацію після поранення, після того, як ми там плюс-мінус полікувалися. І ми вирішили, що треба написати альбом військових пісень для хлопців, раз уж ми вже звільнені. Ну, я ще, ну, я вже був звільнений, а Іван ще поїхав на... Іван, мій продюсер, ще поїхав в Харків на е, ще одне завдання.
А що вас надихає писати пісні?
Ну от е, альбому надихало, надихали наші хлопці, які живою стіною стоять, і вони відважні. Вони, ну, просто красавчики. Я от на них дивився, я би хотів стати таким, як вони. От, ну, і я от на них рівнявся і робив так само, як вони. І на передовій.
Мені здається, в своєму віці ви вже дуже багато зробили.
<laughs> Дякую. От наші хлопці, наші хлопці З С У і мої побратими так само, бойові бобри, надихнули нас з Іваном і з Ігорем Ерметовим там написати альбом. До цього було, до цього було таке, що я вже не знав, про що писати, писав постійно про любов, ну я вже любов та романтика не дуже сильно в музиці цікавила, бо я вже написав більше ста пісень про любов. Думаю, блін, а що робити? І тут війна, такі емоції, і вони надихнули написати. Іскра перетворилася в вогонь і надихнули написати альбом такий.
А вам вдалося записати альбом військових пісень, і кліп «Невідомий герой» майже триста тисяч переглядів на Ютубі зробив.
Так.
Так? А «Я солдат».
Треба мільйон, треба мільйон, тому <laughs> дивіться.
А зараз новий у вас кліп «Я солдат», так?
Так.
двісті тисяч переглядів.
двісті тисяч переглядів. Невідомий герой триста, я солдат двісті.
Тобто треба, щоб було мільйон.
Сто процентів. Треба, щоб всі дізналися, які наші хлопці круті.
Після нашої програми таки буде.
Супер. <laughs>
Окрім пісень, ви як медійна людина, ви ще й займаєтесь волонтерством. А що зараз потребують наші захисники?
Та все, я думаю, найбільше там машини і дрони, тому що це дрони — це наші очі. І коли я був в Бахмуті, от мені хотілося, щоб у нас було більше дронів. Бо ми сиділи, знаєш, ми сиділи і е, ну, хотілося би бачити все, а ми сиділи і чекали просто, коли на нас нападуть і прийняти бій. От. Дрони, машини, оцей розхідний матеріал.
А як ви робите цей збір? Ну, можливо, хтось побачить і захоче вам допомогти.
У нас є банка, у нас є банка бойових бобрів. В кліпі «Я солдат», там є баночка на, на бойові бобри в описі. От хто хоче допомогти, задонатити нашим хлопцям, моєму підрозділу «Бойові бобри», переходьте на е, кліп «Я солдат», PTASHKIN «Я солдат» в Ютубі і допомагайте, будемо вдячні.
Наша перемога – це мрія чи усвідомлення? Як ви вважаєте?
Наша перемога – це усвідомлення. Кожен солдат, який воює, він то, що вірить, він знає, що ми переможемо. От. Інших думок ми не допускаємо.
А уся ваша музика, вона пов'язана з перемогою?
Я думаю, що моя музика має... Я її пишу, щоб приблизити нас до перемоги, щоб показати людям, що хлопцям, що бути солдатом – це круто. По-перше, щоб більше хлопців назбиралося в нашій армії. От, і щоб люди бачили, що війна все-таки не закінчується. Ще поки що, що війна триває, і якось були більш задіяні, допомагали хто як може.
Пісні, які ми слухаємо під час війни, залишаються тригером. Як гадаєте, ваші пісні будуть такі ж?
Я думаю, мої пісні після війни набудуть е, <laughs> великої актуальності. Так, я думаю, що будуть тригерити. Я думаю, що наші пісні будуть дуже сильно тригерити.
Деякі ваші колеги, поки йде повномасштабна війна, відсиджуються за кордоном. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, слухайте, війна закінчиться, і повертатися треба буде до України, якщо вони захочуть. А може, от там були. Дай, нехай там і сидять. Що? Ну, повернуться, і що вони тут, ким вони тут будуть? Нехай собі сидять там. Я про них не думаю.
А як ви взагалі відноситесь до цього хейтеру? От, наприклад, як зараз до Світлани Лободи, яка повернулася сюди і зараз допомагає нам. Але чомусь усі...
Mm. Я не знаю, дивись, ці хейтери, вони набагато менше зробили, напевно, ніж Світлана Лобода, тому я думаю, що це не важливо, що вони її хейтять. Світлана Лобода робить дуже багато для перемоги. Вона наш, особисто на наш підрозділ подарувала одну машину, хорошу машину, яка вже була в боях, яка приїхала і е, працює. От. Вона нам допомагає, тому що е, є в мене Вадим Лісіца, це мій попередній продюсер, з яким ми працюємо, Іван Зінков, який е, робив їй кліпи, який монтував їй кліпи, який працював з Світланою Лободою. І вона е, досить включена в перемогу, а хейтери нехай, не знаю, хоча б зроблять те, що вона.
А чому деяка молодь досі слухає російську музику? Як гадаєте?
Чому?
Угу.
Е, дивіться, молодь. Просто деяка молодь ще не розуміє, що е, слухаючи російськомовну музику російських артистів, вони донатять на Росію. От, їм приходять роялті, і вони получають свої гроші. От, тому вони, напевно, цього не розуміють. От, а питання мови зараз, думаю, не на часі, тому що треба спочатку виграти, ми спочатку виграємо, а потім будемо вже розбиратися, хто якою мовою говорить. От, ті, хто, щоб, якою мовою говорить, щоб вирощувати якесь наше вже україномовне покоління. А Ті, хто говорить зараз російською мовою, не варто на них давити.
Україна по факту вже країна ветеранів. сімсот тисяч ветеранів з'явилося в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Ще мінімум один мільйон стали ветеранами за дві тисячі двадцять третій — двадцять другий рік. А війна триває, і ця цифра росте. Суспільство має це вже зрозуміти і усвідомлювати процес поствоєнного сприйняття.
Я думав, що я от зараз вернуся з Бахмута, Бахмута, от, написав пісню «Мама, я солдат, пишайся», що клас, я такий крутий був в Бахмуті, показав себе там гарно, отримав медальку від президента, і в мене воєнніко є Бахмут, і я все буду тепер крутим до кінця життя. Але ж кожен другий був в Бахмуті тепер, і ти не зможеш ні, ні з ким, так знаєш, тому що кожен другий був в Бахмуті, кожен наш чоловік. У нас тепер зато є дуже міцні чоловіки. І от моє покоління, дев'яносто восьмий рік, воно було якимось загубленим таким, не знали, чим займатися, хто ви є, ким ви є і ким бути. І війна виховала мого покоління чоловіки, чоловіків. Багато з них захотіли стати військовослужбовцями, і вони сильно, як камінь, укріпли. От. Тому це, напевно, от, от хороша сторона <laughs> війни, тим, що моє покоління стало дуже крутим, дуже чоловіками стали настоящими. От. Це хороша сторона. Єдина, напевно.
То з цією піснею ви хотіли показати, що є дуже багато військових, яких зробили і які мають знати всі.
Так. Так. Саме так.
А суспільство готове до гідної зустрічі та адекватного ставлення до військовослужбовців, які повертаються з фронту, щоб пережити війну разом?
Я думаю, десь вісімдесят на тридцять. Багато, майже, ну, багато людей до військовослужбовців, ветеранів ставляться дуже з повагою. Ну, більшість. Ну, деяким все одно. Ті, які слухають російськомовну музику і які виїхали в цей, в, за кордон. Вот. Чи готові? Та, не знаю, бо різні є. Е, різні є люди, іменно військові. От. Деяких дуже сильні поранення, дуже сильні контузії, і не знаю, що від них чекати.
А взагалі, ви боялися йти на фронт і тримати зброю?
Звичайно, звичайно боявся, але якось треба було переборювати той страх. Дуже сильно боявся. Всі боялися, але жага до перемоги нас перебивала той страх.
А як змінилось ваше ставлення до творчості, яке було до війни і зараз?
Я навіть дуже добре пам'ятаю цей момент в окопі, коли я сиджу.
Е, дуже сильний обстріл, просто біля тебе міни падають цілодобово. От, і в тебе є в день там десь чотири години, щоб просто віддих, віддихнути, там, піти салфетками помитися і сходити в вбиральню. <laughs> Вбиральню. От в окопах. Я пам'ятаю добре, що так сидів в окопі і казав: Боже, Боже, Отче наш, якщо ти існуєш, якщо я, будь ласка, якщо я звідси виберуся живим, я знайду собі, напевно, дівчину, з якою одружуся, одну єдину, і я почну, наберу групу і почну грати музику, бо я був перед, до е, окопів, до війни вже такий згублений, вже не розумів, що, про що писати. І тут в один момент клац, і я такий, боже, я наберу групу і буду до кінця життя займатися музикою, тим, що я люблю. І цей, і отак помінялося ставлення. Якісь, пев... Воно дуже сильно укріпло в голові, стало так сильним, сильною думкою, яку я не зраджу ніколи.
А хто для вас є муза?
Ну, на даний момент муза для мене є оце бачення перемоги, тому я пишу і мої побратими військовослужбовці, мої побратими бойові бобри, а дівчина, ну яка зараз, ну, про, про романтику зараз думати, я думаю, не варто, в мене вся голова забита тільки перемогою, хочеться перемогти сильно.
А якщо ви будете йти на вулиці і зустрінете дівчину і одразу покохаєте?
Буде муза, буде ще одна муза.
Буде ще одна муза?
Так.
<laughs> Одна єдина жінка на все життя.
Одна єдина жінка на все життя.
Чи перебуваєте ви зараз на зв'язку зі своїми побратимами? І чому називають у вас така назва, щоб я правильно сказала?
Бойові бобри.
Так.
Бойові бобри, так. Перебуваємо на зв'язку постійно, їздимо до них. От. Вони, коли відпуск, ми зустрічаємося, і це завжди саме крутіше. Зустрітися зі своїм побратимом, який захищав твоє життя, а ти захищав його життя. От, це дуже класна атмосфера, коли ми бачимося і все, ми там чуть-чуть один келих вип'ємо і говоримо, говоримо про війну, про окопи, про те, як, як ми, як все було. Та це дуже така атмосфера класна. А чому ми бойові бобри? У нас, в нас до Бахмута е, було ще одне бойове завдання. <clears throat> От. І там була позиція, яка називалася «Бобри». І ми на цю позицію заступили. От. Е, і потім нас оприділили з Іваном е, першим, другим номером гранатометчиків, ну, ті, що стріляють з гранатомета. От коли ми вже пару раз вистрілили з цього гранатомета, попали в ціль, наш командир такий: о, все, ви бойові бобри. Все, і ми тоді після того собі зробили шеврончики і називалися бойові бобри. От.
Ви представляєте, якщо буде у нього син, як він буде це розповідати?
Як він буде вами?
Мені здається, вже діти будуть не дуже сильно включені в те, що було, йому не дуже сильно буде цікаво. Він буде цікавитися. Я думаю, десь в двадцять два двадцять п'ять от він стане, о, тату, тату, розуміти мене. Так я свого батька зрозумів тільки в двадцять два. Почав. З того часу дзвонимо, кожен день ми говоримо по телефону.
А як він зараз?
Зараз супер, зараз так от батько працює, відкриває телефон, включає мої виступи або включає мій прямий ефір і отак працює і дивиться. Це мій найбільший фанат. <laughs>
Що відчували ваші батьки, коли ви були саме на передовій?
Е, як вже я говорив, ми з батьком кожного дня на зв'язку, ми кожен день говоримо по телефону, і тут ми попадаємо в Бахмут, збивають вишку, і сім днів ми просто без зв'язку. Взагалі ми вже на четвертий день чи на п'ятий почали передавати листочок з, там, з реченням хоч, хоча б одним і номером, щоб хтось з наших пішов, переказав, пере-, заніс і передав це повідомлення. От вони дуже сильно переживали, дуже сильно переживали. От, і мама в той час написала пісню. У мене мама також співає, яка є в альбомі «Бойові бобри». Називається «Мамина молитва». От, написала пісню, і ми з нею разом її виконуємо тепер. От, мама також творча. От. Так, і ми тільки вийшли, зняли на камеру, що батько, я живий, все добре, передавай внучці привіт. От, батько дуже сильно переживав. Так.
Дуже рада за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Я мов у сні, ні я на війні, і я палаю в вогні. Спекотні дні, а ночі там як лід, хотів би бути де дім. Я в крижану віддам себе дорогу, щоб тривогу призабула ти хоча б ненадовго. Міни б'ють від Сяну і до Дону, вгору і додолу в дно, заритися б самому. Пишайся, мамо, мною, я солдат, тепер замість гітари в руках автомат. Пишайся, мамо, я солдат, і мій страх не рани.
а вдавати, що війни нема. Пишайся, мамо, я солдат. У ступор падав, ніби А Ф К. Спочатку я співак, тепер солдат. Мамо, тато, брате, я іду, батько каже, я тебе благословлю. В бою доводимо собі гордість, ми сім'ї у крові поля. Пацани пішли, чоловіки прийшли, мамо, став свічки, тато налий, бо я крижану віддав себе дорогу, щоб тривогу призабула ти хоча б ненадовго. Міни б'ють від Сяну і до Дону, вгору і додолу в дно, заритися б самому. Пишайся, мамо, мною, я солдат, тепер замість гітари в руках автомат. Пишайся, мамо, я солдат, і мій страх не рани, а вдавати, що війни нема. Пишайся, мамо, я солдат.
Нашим сьогоднішнім гостем був український співак, переможець восьмого сезону телевізійного талант-шоу «Ікс-Фактор». А після початку повномасштабного вторгнення Росії воїн З С У, який брав участь у героїчних боях за Бахмут, Михайло Панчишин, або за сценічним псевдонімом PTASHKIN. Раніше співак ухилявся від строкової служби і не бачив себе солдатом. Але на початку повномасштабного вторгнення він разом зі своїми друзями пішов добровольцем у лави З С У. Відвоювавши у найгарячіших точках фронту, PTASHKIN зробив для себе вже зовсім інші висновки про те, що таке армія, навіщо вона потрібна і що означає бути солдатом. Він вважає, що сьогодні бути солдатом З С У, бути воїном і захисником своєї батьківщини – то є найвища ступінь поваги до себе. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.